Тимчасові незручності у центральній частині міста. Після того, як співробітники водоканалу завершили свою роботу з ремонту мереж, міські шляховики почали повертати в нормальний стан тротуар, покриття якого було пошкоджено через проведення робіт з реконструкції водогону.
На даний час проводяться відновлювальні роботи по тротуару на вулиці Сумській на ділянці від Майдану Свободи до проспекту Незалежності. Довжина ремонтуємої ділянки близько 170 метрів, площа ремонтуємого покриття буде складати близько 800 квадратів. На даній ділянці було замінено всю основу під тротуар, залитий шар бетону з використанням армуючої сітки, також було замінено бордюр дорожній, гранітний шліфований, і в подальшому буде вкладено нову тротуарну плитку. Швидкість виконання робіт на даній ділянці буде залежати від погодних умов. Просимо вибачення у харків'ян за тимчасові незручності в зв'язку з тим, що проводяться роботи на тротуарі і прохід тут на даний момент неможливий. Просимо оминати ремонтуємо ділянку по сусіднім тротуарам. Будьте впевнені в тому, що ми якомога швидко та якісно намагаємося проводити наші роботи, щоб харків'яни та гості нашого міста могли комфортно пересуватися даною ділянкою тротуару.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.